Кримські заручники вийшли на зв'язок. Учора вони були звільнені з полону, але до останнього не йшли на контакт. І ось сьогодні звільнені євромайданівці показали свої рани і розказали, як знущались з них окупанти. З заручниками спілкувався Олександр Загородний. Він нині з нами наживо. Сашко, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, власне, як почуваються євромайданівці? Чи знають, хто їх катував? Це чеченці, це самооборона чи це російські окупанти?
Насправді почуваються вони доволі кепсько, хоч вони змогли вже сьогодні повністю усі виїхати на Київ. Двоє з хлопців перебували тут в цій лікарні, Херсонській міській клінічній лікарні. Як вони могли почуватися, якщо з них їхніх тіл лікарі витягували гумові кулі дев'ятого міліметра, дев'ятого калібру, дев'ять міліметрів, кулі п'ятиміліметрові, сталеві. Хлопці розказували, що їх не просто там били, знущалися, а просто розважалися. І дуже часто до них в камеру заходили козаки, так звана самооборона Криму чи російські вояки. Вони просто розважалися тим, що стріляли з пневматичної зброї, з травматичної, оцих, як вони називають, бендерівців, щоб просто подивитися, як вони сіпаються від болі, і просто від того тішилися. І от лікар, який вчора робив операції, вже сьогодні каже, що процес реабілітації буде дуже довгим. Я пропоную послухати.
Щекуну потрібно продовжити лікування у відділенні загального профілю, тобто у терапевтичному, оскільки є загострення його хронічних хвороб, там є проблеми з легенями, проблеми з серцем. З Шевченка там трошки інша ситуація, йому потрібне лікування в хірургічному відділенні. Там є травми підколінних областей, він вчора прооперований.
От лікар сказав, що Шевченку, якби поцілили під коліно там на кілька міліметрів в бік, ну, в трохи в іншу, іншу точку, могли перебити магістральну артерію, і хлопчина просто б не вижив. Але оці а, знущання навіть фізичні, ніщо порівняно з тим, що хлопці пережили психологічно. Люди, оці а, самооборона Криму чи козаки, вони ж не бачили, хлопців були зав'язані а, очі. Вони казали, вони просто а, тішилися з того, що вони можуть знущатися. Ну як можна оцінити, коли людину роздягають, а потім е, б'ють, а зрештою е, один випадок, який ми не можемо до сьогодні зрозуміти, наша знімальна група, з хлопців зірвали е, натільні хрестики. Ось що каже Андрій Шикун.
Десь хвилин десять везли десь Сімферополь, потім висадили в якийсь підвал. В підвалі нас розділи з Анатолієм Йосиповичем до голого, повністю голого. Я попросив, зірвали хрестики наші. Розділи мене, прив'язали до стільця такого кожаного і питали електричним струмом і били по плечах якимись гарячими такими, я не знаю, такими ударами. Коли я падав в стільчик і теряв сознання, то вони били мене в грудну клітку ще професійно.
Щоправда, Андрій потім нам розповів, що, очевидно, цей вчинок кількох цих охоронців, які зірвали ці хрестики, вразив навіть інших охоронців. Вони все-таки через за кілька днів хтось із них пішов в магазин і купив дешеві дерев'яні хрестики, але все-таки взяли і пов'язали хлопцям назад, тому що розуміли, що так просто чинити не можна. Ну а от Юрій Шевченко, якого отак кулями просто зрешетили, нього ж, його ще більше познущалися тим, що просто взяли і відрізали частину вуха. Я хочу, щоб ви подивилися на це вухо, якщо це є така змога, і послухали, що він каже.
Ну, вот с этой пулю вытащили. А здесь тоже рана, но пуля напролет прошла. В ухо есть там у них отморозок такой с ножом. Он любитель отрезать уши. У него такой нож вот здесь вот <clears throat> закрепленный, военный. Ну, братья, я уже почувствовал на себе, какие они братья.
Але от семеро е, уже в'язнів звільнені, очевидно, їх поміняли на когось із російських солдатів. Є таке припущення, хоча не можемо цього стверджувати. Але це не означає, що там, в Криму, більше немає українців, яких, над якими знущаються. Очевидно, та в'язниця, ті карцери, з яких вийшли ці семеро, е, можливо, знову заповнені людьми, тому що буквально кілька хвилин тому до нас підійшла е, самооборона. Е, Спершу для того, щоб перевірити наші там документи, хто ми такі, а потім, вже коли зрозуміло, що ми один плюс один, почали нам розказувати, що в них також зникли люди. Я зараз попрошу показати. Можна? Роман, це висотник. Представте, будь ласка, як вас звати і хто вас пропав.
Я Роман Семчишин, я сотник сорокової сотні самооборони. Два наших бійця більше десяти днів не виходять на зв'язок. Це Валерій Ващук і Іван Бондарець. Вони поїхали до своїх знайомих у Джанкой і під час останнього зв'язку сказали, що вони переховуються на квартирі, вийти і повернутися до Києва в них можливості немає. Зв'язок з ними перерваний, і ми переживаємо за їхню долю.
Да.
Серйозно.
Можливо, ес бе у, яка, очевидно, допомагала визволяти цих сімох, допоможе і хлопцям самооборони. Студія.
Дякую, колего. Олександр Загородний з Херсонщини про заручників, яких утримували у кримському полоні.